Всім привіт, дорогі глядачі, підписники нашого каналу. Зараз сьогодні у нас буде таке відео більш інформативне. Не будемо нічого показувати, що, ну, свою роботу, як і що робимо. Сьогодні покажемо уже готове, що є в нас тут на участку зроблено, і розкажемо детально <clears throat> все, як закопували стовби, там яка висота і так далі, і тому подібне. Зараз ще вам покажу, зараз вам покажу, як це все повикошували, те, що я говорив. Ось зараз вам покажу, як ви можете бачити. Ось тут це все, цей участок, що я говорив, весь випиляли. Випиляли, викосили. І ось подивіться, що тут у нас вийшло. Ось яку купу наскладували різного хмизу. Ось там вже один прицеп на мотоблок я відгрузив і відвіз додому. Більш таких товстих, що підуть на дрова. Ось це все вихарили. Це все вихарили. Ось це вже трошки підсохне, спалимо. Зараз вам покажу. Ось там ще попри тої теплиці, ось тої теж все випиляємо, викосимо. І так, ось маємо один каркас. Один каркас на середині нічого не робили, тільки сторону. Цей каркас, як ви можете бачити, вже у нас стоять ось середні. Тобто дві сторони закопані повністю боки і, як ви можете бачити, середина. Тепер щодо стовбів. Стовби акація. Стовби акація. Ці стовби, як ви можете бачити, такі більш товсті краї. Ну, всередині вже є там трошки і тонші. Скільки закопували ці бокові? Ці бокові закопували 60 сантиметрів, 50-60, більше нам не потрібно. Ці середні. Тобто зараз вам покажу ось так вони виглядають. Це ж теж акація. Вони закопані у нас 70-75 см в землю. Висота отих буде у нас 170. 170. Ось так будемо їх спилювати, рівняти всі на 170. Ну, бо більше нам не потрібно. 170, то воно у нас буде десь отак. Висота середніх стовбів. Трошки сонечко світить. Висота середніх стовпів буде у нас 3, 3, 3, 3, 10.
3-3,10. Ну там, коли вже поставиться ті доски на коньок, коньок у нас, я думаю, вийде десь 3,20. 3,20 чиста висота. Ну, то все ми зміряємо. Ще раз наголошую, висота тих, покажи, бокових стовбів у нас буде 100 метр 70. Висота оцих, покажи, оцих середніх буде 3,10, 3,20. Закопані в землю 70 сантиметрів. Бокові закопані 50, 55 до 60. Ну, більше не потрібно, воно все зв'яжеться, там більше, я думаю, не потрібно. Відстань від стовба до стовба, ну, тобто між стовбами 2,50, як боки, так середина. Вже вам покажу, незабаром вам знімемо більш обширне відео, як будемо закопувати ці всі середні, як будемо все обрізати, як будемо там, як будемо прибивати ці на боки доски. Це все вам обов'язково покажемо, бо ну, хтось з вас буде там робити, будете собі, буде вам пример, з чого брати. Бо коли ми будували свої перші теплиці, то я багато їздив по людях вже, в котрих були поставлені теплиці, багато чого в них брав для себе. І багато чого показали наші перші теплиці, що було зроблено неправильно. І вже аналізуючи це все, будемо на цих, а на наступних теплицях більше таких помилок допускати не будемо. Тож і вам все будемо розказувати. Може, знаєте, відео не є таке цікаве, тому що тільки розповідь, але ця проста розповідь багато кому з вас допоможе при побудові власних теплиць, тому що це дерев'яні теплиці, вони бюджетні теплиці, тому що ну, ціна такої теплиці буде ну, повністю там 3-3,5 тисячі доларів, а якщо ви будете ставити таку металеву, то ціна буде набагато, набагато, набагато більше. Ну, тобто ці теплиці являються бюджетні, і багато хто починає свій бізнес, свій такий вирощувальний процес, а тепличний бізнес, багато хто зможе багато чого цікавого з цього собі для себе брати. Тож, кому було корисне відео, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Будемо все показувати, все розказувати. Наступне відео, яке вийде на канал, воно вже буде більш таке, знаєте, цікаве. Будемо щось там показувати, сам процес роботи, будемо щось там працювати. Це відео чисто інформативне, щоб ви собі розуміли. Тож, всім гарного вечора, бо вже вечір. Тихої, спокійної ночі. Ставте лайк, підписуйтеся на канал. Всім па-па-па-па.